Добрий день. Ну, я виставлю як другий анонс. <клес> відео я все планував на природі. Зняти, тому що мені там почали задавати питання про реплоїдів. Та ще там, ну якось, якби воно дозріло. щоб пояснити більш детальніше ті речі, які відбувалися у цьому випадку протягом останніх 20 років. Там я тримаю в руках картину яку мені художниця прислала, ну, картира там, бачите, підписана «Охранити 17 рік іще, прислала в цьому році. Важається, там зображена земля, ну там подивитись. Таке досить цікаве зображення, що на землі зерно, але проростає воно кудись в космос. Ну Як рослинка виростає, а сонце дає йому енергію. Так і тут показано, що людина просто на землі, але енергію дає, ну там незрозуміла конструкція. Там якийсь і реплоїд, і коротше подивитись. Фактично мені запитання, для чого я розблокую рептильний мозок. Тому що ета... я назві поставив, що еволюція людини, творця, відбувалась відбувалася три етапи. Перший етап ну це не зовсім люди були, там люди реплоїди. Бо чоловіко Янголи, ще по-іншому називали, це були беземоційні істоти, які фактично тут це створили. На які часи це дуже давно не знаю. Потім домішалася сюди інша, ну, космічний розум, точніше, це плісь. І вони створили симбіоз. І завдяки цьому з'явилася емоційна людина. Їй вже ну, доступні були емоції, почуття. Фактично, це другий етап творення людини-творця. І зараз вона в третій етап, коли треба все поєднати, щоб людина собі з'єднала, щоб всі свої три суті Я, вони з'єдналися. Тому що три суті Я – це якраз три етапи. Людина реплоїд, людина чутлива і людина розумна. Оце є ваші три я. Кожен більше пробивається. Тваринна частина, так би мовити, реплогітна, як її називають, хоча тварина тут і чутлива багато. Когось інше. А фактично, ну, те, що там видумають, щось, духи якийсь підціляється, святі, то ще щось то брехня все. Тому що дух це ефір. Це простір хвильовий, в якому дуже багато разних деполон частот. І в залежності, в якому ви зоні знаходитесь, оце ваш рівень, виходить. Ви не можете бути не наповнені духом, тому що все воно знаходиться в цьому ефірі. І все воно наповнене духом. Так що ці всі філософії, що якось духом можна потім наповнитися, то все брехня. Тому що ви, не, ви б не існували. Тому що це основа всього. Все на землі знаходиться в цьому просторі. Коли людина розганяється, ну, внутрішньо розганяється, вона виходить на інші діапазони частот. Получається, ну от як вам пояснить, стане. Наприклад, там, хто займався спортом, от змагання, ви готуєте до цих змагань, і тут якраз початок змагань. І у вас з'являється сила якась, ви готові зараз виграти, отримати перемогу, ну так важливо. Оця сила якраз йде і за вашого внутрішнього розгону. Фактично ви своїми вібраціями внутрішніми піднімаєте на вищий діапазон частот. Що відбувається в такий момент? Откриваються і енергії ж інші. От я останні роки займався, пробував експериментувати, як же все-таки ну, пробудити людей творців розумних. Бо воно так непросто. Ну і бабуся багато розказувала. Вона не все могла. Інформації в неї не було, але багато вона мене попереджала. І про те, що ну, задум фактично, чому я народився, якраз задум був, щоб пробудити людей розумних творців. Ну Фактично всі три ті, щоб схвалилися в них. Тому я і займався, допомагав людям відкрити свій. Рептильний спочатку мозок. Ну, хто там експериментував, той знає, що відновлюється фізика. Да, включається регенерація, коли у вас починає працювати рептильний мозок, і то в обсязі ні в не працює. Це початок відкриття. В повному обсязі працює, коли буде якась спільнота людей. Тому що всі три суті, вони повинні бути в гармонії з іншими такими людьми. А зараз, на жаль, такої гармонії в нас немає. Ну от візьміть своє оточення, не знаю, 10-20 чоловік, найближче оточення. І от подумайте, чи зможете ви їх об'єднати ну, на якусь, ну, не то, що спільну ідею, спільну ідею можуть об'єднати. Всім погано, от пішли туди, там буде гарно, всі побіжать. А якраз на те, щоб вони сприймали один одного, так не вийде. Скажуть, то я не хочу його сприймати. Він мені не подобається. Так як як ви хочете гармонію в країні навести, якщо ця людина живе тут, живе тут, і ти не пробуєш її зрозуміти, про якому гармонію бути? Ніякої гармонії тут не буде. І так скрізь, багато людей не треба. От поекспериментуйте. Навіть доходить до того, що кілька людей, при цьому, коли серйозні аргументи, і то кажуть, ні, я це не сприйму. Ну, я експериментував. Люди, які вроді так хочуть, щоб все в мене нормально було. Але кажу, знайдіть гармонію між собою. Три людини. Ні, я не сприйму. Получається, все тільки на словах. І так вже скрізь. Так що в тому стані, в якому зараз туди знаходяться, ніякої гармонії не може бути. Тому треба розганятися, так би мовити. Виходить на другий рівень. Відкривати своє око. Ну, я за весь час оцей, ну, може, 10 чи 12 людей, я розганяв, що вони в воді, там, в храмі. Те місце ставив їх і вони, у них вертикальний зрачок ставив. Що таке вертикальний зрачок? Я спочатку шукав такі випадки по життю. Одна жінка зустрілася мені ну, по роботі пересіклися. Вона каже що от в мене. Була сестра, двойняшка чи близнючка. Ми попали в аварію, вона загинула, я жива залишилась. І в мене каже щось таке відбулося: якісь дівності почали енергія з'явилася. Ну, коротше, її понесло. Там батьки толком не могли її утримати. Ну а потім вона, вже коли доросліша стала сама себе, могла обуздати. І знайшла їй чоловіка собі, народила в нього дитину, а потім. Зняла йому в очі, і в нього лейкемія. і дитина померла. Ну, якщо лієкімія, це у не, фактично, коли вона в очі дивилася, ну, в збудженому стані зрозуміло, то вона вже прийняв еваційне випримінювання. Фактично у неї відкрилося оце око вертикальним ночком. Тому що око це дає можливість використовувати дуже потужні енергії, в першу чергу, для творчості. Коли ти входиш в такий стан, ти можеш впливати на матрицю і вона буде виконувати твої пропозиції. Ну, я не кажу, що зовсім так прямо, але буде сприймати пріоритетно. Але знаходиться в такому стані, воно не комфортно. Тих, кого я розганяв до такого ока, вони всі перелякалися. Ну, тому що, як вам пояснить, ти починаєш бачити наперед ті події, яких іще нема. Ну і багато таких речей. в людині вони незвичні. Тобі ну, вони лякалися, і я потім перестав експериментувати. Я почав просто так. Місця просто водив людей. Не розгналася до того, але трошки розганяється. Тому що на святилищі там енергії, виходить, інші. Відповідно, людина розганяється внутрішні цей, він виходить на більш високі частоти ефіра, духа в тому місці. Відповідно, людина в якийсь момент може й сама далі розігнатися. Ну, коли складеться якась ну, колективна ситуація, коли в неї страху не буде, що вона така, що людям очі не може дивитися, бо вона може вбити своїм поглядом. Ну, От, фактично. Якщо ви на око подивитесь, там який затвор і рісовий у фотоапараті. Ну, там я забувся тих образів. Фактично вони міняються. І це фільтри. Фактично контролюється, щоб ви не зашкодили іншій людині. Чому очі дивитися? Ви очі дивитесь і вже розумієте, що цій людині можна сказати, а що не можна, вона не сприйме. А потім, коли розганяєтеся вже дуже, тоді дійсно відкривається а, вже щільовий затвор. Це око, виходить, дари плодне з вертикальним значком. Це йде максимальна потужна енергія. Якраз для творення, скажу. Ну і для впливу виходить. Пісно можна і на біороботів впливати. Але це люди повинні саме дійти до цього. Ну і саме не боячись експериментувати, я не став займатися цим більше, тому що матриця почала реагувати дуже агресивно на мої ці дії, і я вирішив це зупинити. Коли я зрозумів, що ще рано, виходить, що я пробую створити колективного. Колектив, Міні-колективний розум, користо, створити Бога хотів. Взяти якусь кількість людей, їх розігнати, щоб вони вийшли на інші частоти, тоді вони входять в резонанс. Тому що друга система, вона через клітини діє мікрофлорна. Відповідно, вони всі пов'язані мікрофлорною системою і відповідно діють як єдиний розум. А матриця не допустила цього. Воно почала блокувати, і в мене пішли проблеми. Я зрозумів, що далі лізти не можна, бо для мене це вийде боку. От тому я і зупинив ну, більше року тому цим займатися. Да, люди з'їздили, але вже без мене і на острів вже не їздив. Тому що люди повинні саме дійти. Ну, коли набереться потрібна кількість людей, які не побояться розігнатися і свій оцей стан розумної людини відчути, тоді буде все нормально. Ну а поки послідовно. Щоб ви свої три суті могли розуміти. Перша це все рептильна, це тілесна. А друга, виходить, ну, душевна на названня, це емоційна частина. Ну, а третя, це вже, виходить, розумна, тут ще ум додається, а її треба дозовано використовувати. У вас зразу виходить три канали. Дві інтуїції і один ум. Треба знати, що використовувати, відчувати. Мене там ще питали, яких пращурів ви маєте на увазі. Я маю на увазі цих пращурів, які колись в давні часи прилетіли з Оріона з батьком Ором. Ми, навпаки, читається ра. Потім ще перун прилітав, виходить, ну і різні прилітали, їх багами людей називали вчителі. Оце, виходить, ті пращури. Це, виходить, ті первинні рептилії, на базі яких створили людину. Вони були безомоційні, ну, якщо називають чоловікіяна, але і фактично вони започаткували тут життя на землі. Тоді мене питали про матір роду. Про матір роду знаходиться не на землі. Це десь у глибині цих, цієї системи, яка нас породила. Просто інформація однеї неї може надійти і можуть прийняти. Тому що не все. Я можу сприйняти. А інформація багато, яка ну, чисто там більше жінкам зрозуміла. Так що, попращування, я б, думаю пояснив нормально. Ну, кому не подобається ОР, чи РА, ну то ж вибачайте. Моліться там яхве чи ще комусь. А я б все розказував, і не один раз я повторював, і зараз пояснив, чому три В суті вам треба поєднати. Получається вашу рептильну частину, вашу чутливу частину і вашу розумну частину. От тоді будеш, ви цільні станете. І ви зможете щось робити, використовуючи всі три свої суті. А не те, що вам там в філософіях пояснюють. Ви кожен має три суті. Так що, ну, в відео я більш детально скажу. Просто я вистав анонса мене почало дуже давити. Я вирішив виставити такий анонс другий, щоб ця частина людей це почули і почали усвідомлювати, щоб послабити. Бо, чесно кажучи, через пів години, як я вистав, мене почало дуже комусь видно не сподобалося. Та й зараз от я вам розповідаю по серцях, наче хто так приклав, величезний курак і мене пробив давити. Дуже не подобається ті речі, що я поясню. Тоді там ще хтось мені писав в коментарях про Охтирську Божу Матір, що вона дух буде народжувати, а не плоть. Ну там зовсім вже. Там і відповідати нічого. Плоть це погано, Лічно, Ну, це від християнства. Тільки чого не Ісусом плотью назвав, не знаю. Ну, ну то правда окремий, навіть. Ну тут нічого відповідати, ви саме розумієте. Коли людина з таким розумінням, що тут відповідає? Що Дух народить, святий Дух. Що я написала Дух свята слава», так Таке дух і повторював Дух не тіла свята слава, а Дух свята слава пробудить. От Тут, виходить, ефір повинна якась Богородиця народити. Ну, повний марат. Яких то філософій людина читалася? В неї таке світобачення. Ну, ви своє світобачення маєте. Ну, мабуть, і достатньо. Це найкраще. Можливо, в найближчі дні я все-таки відео спробую виставити. Ще вставочку У мене світа немає, не знаю, коли вони включити. Можливо, цей анонс удасться на студії заповіді виставлять. Ну, можливо, ще на мій Фейсбук. Тому що я на YouTube і Фейсбук поки не можу виставити. Так що, другий анонс, поки шукайте на студії Тарасів Запорізьких. До світло нормально все. Ну, буде достатньо. Що пробуйте усвідомлювати. Тому що від кількості людей, які це усвідомлять, які себе усвідомлять ресуртем саме. Залежить від відкриття їхніх здібності. Ну, відповідно, коли відкриються здібності по впливу на матрицю, то зачистить територію всякої нечисті, там проблема особливих не буде. Так що все залежить від вас, від тих, хто забажає стати творцем. І знову ж, я там відео казав, що думайте, що люди різні і треба знаходити порозуміння. а не так, що да, ми не хочемо, щоб ти помер, але ми один одного не сприймаємо. Так а що мені робити? Помирати? Я не задавав такі питання, я просто кажу. Тому що кожен на своїх емоціях на своїх тих. А подумайте, ви живете на одній землі. Якщо ви не знайдете порозуміння, про яку гармонію може бути. Ну а чому вона довгий тягнеться? Тому що по всьому світу це йде революція проти жерців богообраного народу. Люди піднімаються, будуть проти жертв богообраного народу. Це йде світова революція. І відповідно, поки по всьому світу не буде війни, богобрані жірці не заспокоюються. Тому що вірусами вони не змогли людей вибити, вони будуть все-таки через війну. Так що ці процеси пов'язані в Україні з світовим процесом. Але якщо ви будете себе творцями усвідомлювати, можна гармонізувати локально цей простір. Ніякі негаразди тут ними не виникали. Ну все і достатньо. Це найкраще краще до побачити.